В історії людства було багато відкриттів, створено безліч дивовижних винаходів, але серед них існує тільки декілька, які стали справді революційними. Пропоную до вашої уваги підбірку найзначніших відкриттів та винаходів за всю історію людства. Вогонь – найперше і найважливіше відкриття людини. Вважається, що Homo sapiens почали вперше самостійно розпалювати вогонь близько 1 мільйона 420 тисяч років тому. Такі висновки вчені зробили за знахідками, виявленими на археологічній стоянці стародавньої людини в Східній Африці, відомій як Чесованія. Той факт, що людина навчилася розпалювати вогонь за власним бажанням, став ключовим поворотом в історії Homo sapiens, який назавжди відокремив людей від тварин. Колесо. Цей винахід зробив наш вид мобільнішим. Винахід колеса є найбільшим досягненням в області механіки за всю багатовікову історію людства. Згідно з археологічними дослідженнями, перші стародавні колеса належать до періоду 3500 року до нашої ери. Знайдені вони в місцях, де був досить високий рівень цивілізації, де люди були знайомі з металом і освоїли виготовлення з нього різних металевих виробів. Так, в Месопотамії обробка металу досягала найвищого рівня розвитку і дала поштовх до появи перших колісних возів. Важка робота окупилася, і вози, що з'явилися, полегшили ведення сільського господарства та торгівлі. Колеса залишаються життєво важливими і в сучасному світі. Їх можна знайти скрізь, у всіх галузях, що зараз існують. Цвяхи. Цьому винаходу понад 2000 років, а з'явились вони за часів стародавньої Римської імперії. Їхня поява стала можливою тільки тоді, коли люди навчились відливати метал і надавати йому потрібної форми. Раніше будівництво було складнішим, адже дошки доводилось укладати шляхом геометричного з'єднання, що вимагало набагато більше часу. З появою ж цього пристосування будівництво нових споруд стало значно простішим. До 1790-х років і на початку 1800-х цвяхи були продуктом ручної праці. Ковалю доводилось нагрівати квадратний залізний стрижень, а потім збивати його з чотирьох сторін, щоб надати необхідної форми. Лише згодом почали з'являтися машини для виготовлення цвяхів.
Технологія їх виготовлення продовжувала розвиватися. Після того, як Генрі Бессемер розробив процес масового виробництва сталі із заліза, залізні цвяхи минулих років повільно ослабли, і до 1886 року 10% американських цвяхів було створено з м'якого сталевого дроту. А до 1913 року вже 90% вироблених в Сполучених Штатах Америки цвяхів складалися із сталевого дроту. Компас. Давні мореплавці знали, як використовувати зірки для навігації, але цей метод мав істотний недолік – він не працював удень або у похмуру погоду вночі. Більшість вчених схиляються до думки, що перший компас був винайдений у Китаї за часів Ханської династії між другим і першим століттям до нашої ери. Прилад був виготовлений із магнетиту, природно намагніченої залізної руди, незвичайні властивості якої давні вчені вивчали впродовж століть. Проте вперше безпосередньо для навігації компас використали за часів династії Сун між XI та XII століттями. Незабаром технологія через морські шляхи потрапила на захід. Компас дозволяв морякам безпечно пересуватися далеко від суші, відкриваючи світ для досліджень та подальшого розвитку глобальної торгівлі. Цей, здавалося б, простий інструмент назавжди змінив карту світу і дозволив відкрити нові континенти та змінити уявлення про Землю. Обертання Землі навколо Сонця. Найважливішим відкриттям Галілея було те, що Земля обертається навколо Сонця, а не навпаки, як вважалося раніше. Італійський фізик і астроном Галілео Галілей зробив найважливіше відкриття у своєму житті невдовзі після того, як у Нідерландах винайшли перший телескоп. Астроном навчився робити власні потужні телескопи та почав спостерігати за фазами планети Венери. При цьому Галілей зауважив, що планета проходить ті самі фази, що й місяць. Виходячи з цього спостереження, Галілей дійшов висновку, що центральною точкою в сонячній системі має бути Сонце, а не Земля. Також Галілей зробив інші важливі астрономічні відкриття. Наприклад, саме він виявив, що поверхня місяця не гладка, як вважалося раніше. У 1610 році астроном з'ясував, що Юпітер має 4 супутники. Галілей також першим заявив, що у Всесвіті існує набагато більше зірок, ніж може побачити людина, і це стало шоком для тогочасної наукової спільноти.
Друкарський верстат. Саме його винайшов Йоганнес Гутенберг, зробивши величезний прорив для вільного розповсюдження інформації. Німецький винахідник винайшов ручний друкарський верстат десь між 1440 та 1450 роками. Ключем до його розвитку була нова техніка формування, що дозволила швидко створювати велику кількість металевих шрифтів. Хоча подібні винаходи були в Китаї та Кореї, там розробили рухомий шрифт, виготовлений з металу, але Гутенберг був першим, хто створив механізований процес, який переносив чорнила з рухомого шрифту на папір. Завдяки процесу рухомого шрифту друкарські верстати значно підвищили швидкість, з якою можна було робити копії книг, і таким чином вони вперше в історії призвели до швидкого та широкого поширення знань. Лише за 50 років до 1500 року в Західній Європі надрукували близько 40 тисяч видань загальним тиражем 20 мільйонів томів. Двигун внутрішнього згорання – результат десятиліть інженерної роботи і одне з найважливіших наукових відкриттів. Як відомо, під час згорання палива виділяється високотемпературний газ, який за розширення впливає на поршень, переміщуючи його. Саме так двигуни внутрішнього згорання перетворюють хімічну енергію на механічну роботу. Створення двигуна започаткувало індустріальну епоху, а також породило величезну кількість різноманітних машин, включаючи сучасні авто і літаки. Відомо, що в 1791 році Джон Барбер винайшов газову турбіну, а потім у 1794-му Роберт Стріт запатентував двигун внутрішнього згорання на рідкому паливі та побудував робочий прототип. Двигун внутрішнього згорання став результатом десятиліть інженерної роботи і набув сучасного вигляду в другій половині 19 століття. Годинник. Колись людям, щоб стежити за часом, було досить і календаря. Але з'явилися ремесла, а отже, виникла необхідність у приладах, які б вимірювали тривалість проміжків часу, менших, ніж одна доба. Такими приладами стали годинники. Спочатку вони були сонячними, пісковими або водяними. Винахідниками сонячного годинника називають єгиптян та месопотамців. Вони першими порахували час, розділили рік на 12 місяців, день і ніч на 12 годин, години на 60 хвилин, а хвилини на 60 секунд. Проте протягом року сонце сідало і вставало по-різному, і годинник починав брехати.
Удосконалив стародавній сонячний годинник жрець Берос. Циферблат годинника він виготовив у вигляді чаші, що повторює видиму форму небосхилу. На кінці голки стрижня Берос закріпив кульку, чия тінь вимірювала годину. Шлях сонця в небі точно відбивався в чаші, а на її краях жрець так хитро зробив розмітку, що будь-який час року його годинник показував вірний час. Пізніше вже з'явились механічні, електронні та атомні годинники. Телефон. Майже жодна сучасна людина не може уявити свого життя і роботи без телефону. Телефонний зв'язок здійснив революцію в бізнесі та комунікаціях. Розробкою електронної передачі голосу займалось багато вчених, але шотландський винахідник Олександр Грем Белл був першим, хто отримав патент на електричний телефон 7 березня 1876 року. Через 3 дні Белл зробив свій перший телефонний дзвінок. Він подзвонив своєму помічнику та сказав: «Містере Вотсон, йдіть сюди, я хочу вас бачити». За словами Белла, на винахід телефону його надихнула власна родина. Батько винахідника викладав ораторське мистецтво і допомагав навчати промови глухих людей. Мати Белла була музиканткою та втратила слух у літньому віці. Дружина винахідника була глухою з 5 років. Його винахід набув заслуженої слави та популярності. У день смерті Белла, 2 серпня 1922 року, у США та Канаді зупинили весь телефонний зв'язок на одну хвилину, щоб вшанувати пам'ять винахідника. Електрична лампа – це винахід, який дозволяє людству однаково ефективно працювати не лише вдень, а й уночі. Томас Едісон вважається основним винахідником цього революційного винаходу, оскільки він створив повністю функціональну систему освітлення, включаючи генератор та проводку, а також лампу з ниткою розжарювання у 1879 році. На винахід електричної лампи Томаса Едісона підштовхнула газова компанія, що погрожувала відключити газ в його майстерні за несплату. Американець розробив план по зниженню вартості виробництва лампи. У 1880 році він запатентував свій винахід першу електричну лампу з тривалим терміном служби. Едісон розробив і налагодив промислове виробництво ламп та складових, кабелів, електролічильників та генераторів.
Винайдена Едісоном електрична лампочка горить з 1901 року до цього часу біля будівлі пожежної охорони міста Ліверморс. Інновація не лише стимулювала електрифікацію будинків, а й змінила режим сну людства. Тепер не було необхідності лягати з настанням темряви, оскільки з'явилося безпечне джерело освітлення. Пеніцилін – ще одне відкриття, яке врятувало тисячі життів та стало справжнім проривом у медицині. 1928 року шотландський вчений Олександр Флемінг виявив у своїй лабораторії непорядок. Хтось забув закрити чашку Петрі, заповнену бактеріями. Через те, що кришку залишили прочиненою, весь зразок був заражений пліснявою, і там, де вона з'явилася, загинули всі бактерії. Так, із недбалості лаборанта народилось велике відкриття. Виявлена пліснява антибіотик виявилася грибком пеніциліум. У наступні два десятиліття хіміки зуміли очистити плісняву, вивчили її властивості і розробили ліки пеніцилін. Пеніцилін може впоратися з величезною кількістю бактеріальних інфекцій у людей, при цьому не завдаючи шкоди людському організму. До 1944 року пеніцилін почали виробляти і рекламувати серійно. Наприклад, один із рекламних плакатів радив солдатам Другої світової війни приймати препарат, щоб позбутися венеричних захворювань. Охолодження. Можливість зберігати їжу свіжою протягом тривалого часу – це величезний крок вперед для харчової промисловості. До ХХ століття, поки не існувало безпечних холодоагентів, єдиним способом охолодження був натуральний лід. Кілька тисяч років тому люди використовували для охолодження продуктів ємності, наповнені льодом. Для римського імператора Нерона всередині першого століття нашої ери слуги заготовляли лід і сніг з замерзлих гірських водойм. А в Європі про те, що холод може принести користь господарству, дізнались тільки від Марко Поло, який у своїй книзі детально описав всі переваги використання снігу і льоду. Перший холодильник винайшов американець Томас Мур, який займався транспортуванням вершкового масла. Його рефрижератор складався з сталевого короба, обгорнутого кролячими шкурами, поміщеного в дерев'яну баддю і засипаного зверху льодом. Всередині 19 століття вперше був отриманий штучний лід. Метод, представлений Джоном Горі, через певний час був використаний для створення холодильників, що застосовувалися в пивоварній і м'ясній промисловості, а також залізничних вагонах холодильників. У 1858 році було зроблено значне відкриття – отримання штучного холоду за рахунок абсорбації аміаку.
Через 20 років воно допомогло створити компресорний агрегат, здатний виробляти штучний лід у великих кількостях. Великі холодильні установки відразу ж почали використовувати на бойнях і харчових фабриках. Перший побутовий електрохолодильник з'явився в 1913 році. В якості охолоджуючої рідини в ньому використовувалися токсичні речовини. Через 13 років був винайдений відомий абсорбаційний ейнштейнівський холодильник. Паралельно з ним датським інженером був виготовлений нешкідливий, безшумний і довговічний холодильник, який призначався для домашнього використання. Патент на останній винахід придбала компанія General Electric, і з тих пір почалася ера домашніх холодильних установок. А популярним винахід став пізніше, після Першої світової війни. Вакцинація. Вакцини вже більше як 200 років допомагають нам не лише захистити своє здоров'я, а й спокійно жити. Вакцинація – це уведення антигенного матеріалу з метою викликати імунітет до хвороби, який запобіжить зараженню або ослабить його негативні наслідки. Вважається, що щеплення вперше сталося у 8 столітті нашої ери в Індії. У всякому разі, у 900 році арабські вчені писали про варіоляцію. Це такий метод щеплення проти віспи, який стихійно виник і поширився по Азії та Африці, і в якийсь момент був привезений і в Європу. Він полягав у тому, що у хворого на віспу брали гній і струпи зі шкіри і втирали здоровій людині. Вважалося, що ця людина після цього перехворіє, але перехворіє легко і в майбутньому вже не захворіє. Вся історія винайдення вакцинації займає близько 50 років, до якої долучилися англійці і німці. Але перше справжнє щеплення було зроблено 14 травня 1796 року. Англійський медик Едвард Дженнер заразив восьмирічного хлопчика коров'ячою віспою. Після того, як дитина одужала, її заразили натуральною віспою, але хвороба у малюка не розвинулася. Саме так з'явилася перша вакцина у світі. Завдяки вакцинації людство перемогло натуральну віспу. Захворюваність на поліомієліт знизилася на 99%. А також знизився рівень захворюваності на правець, дифтерію, коклюш, краснуху, менінгіт та рак печінки. Отже, за всю історію людства вакцини проявили себе як найкращий оборонець від епідемії.
Автомобіль. Поява автомобіля, мабуть, найбільш важливий внесок в людську мобільність та швидкість пересування. Першим транспортним засобом, який працював за допомогою двигуна внутрішнього згорання, дослідники вважають Моторваген Карла Бенца. В 1886 році Карл Бенц отримав патент номер 37435 на винахід транспортного засобу, що працює на газоліновому двигуні. Так назвали в патентному бюро перший в світі автомобіль, хоча сам Бенц називав по-німецьки Моторваген. Газоліном називали тоді низькооктановий бензин. Так почалася історія автомобілебудування. Інтернет – це винахід, без якого важко уявити сучасне життя. Це глобальна система взаємопов'язаних комп'ютерних мереж, якою користуються мільярди людей у всьому світі. Історія його розробки почалася в 1960-х роках, коли група вчених, що працювала в агентстві передових дослідницьких проєктів Міністерства оборони США, побудували мережу комунікацій для з'єднання комп'ютерів агентства під назвою ARPANET. Саме їх розробки стали попередником інтернету. У цій мережі використовувався метод передачі під назвою комутація пакетів, розроблений ученим і членом команди Лоуренсом Робертсом. У 1970-х роках технологію вдосконалили вчені Роберт Кан і Вінтон Серф. Вони розробили найважливіші комунікаційні протоколи інтернету: протокол управління передачею Transmission Control Protocol і мережевий протокол Інтернет-протокол. Завдяки цим розробкам Кана та Серфа багато хто називає винахідниками інтернету. Новий виток розвитку інтернет отримав у 1989 році завдяки вченому з ЦЕРН Тіму Бернерсу-Лі, який винайшов всесвітню павутину. За даними ЦЕРН, ідея WWW полягала в тому, щоб об'єднати нові напрацювання у просту в використанні глобальну інформаційну систему. Розвиток World Wide Web відкрив світ інтернету для всіх і поєднав світ так, як ніколи раніше. Електронні гроші. Сучасний сервіс грошових переказів бере свій початок з 1918 року, коли Федеральний резервний банк США вперше переказав гроші через телеграф. Однак широке поширення електронні гроші одержали, коли в 1972 році Федеральним резервним банком США була організована автоматична розрахункова палата.
Для того, щоб забезпечити Національний банк США і комерційні банки електронною альтернативою з обслуговування чеків. Схожі системи з'явилися в Європі практично одночасно. Сьогодні всі платежі у світовій банківській системі здійснюються в електронному вигляді по міжбанківських комп'ютерних мережах. Однією з найбільших є мережа CHIPS, якою володіє Нью-Йоркська розрахункова палата. Вона використовується для великих грошових переказів. Хоча банки використовують електронні грошові перекази кілька десятиліть, середньостатистичний споживач одержав можливість користуватись такими переказами зовсім недавно. Тепер цифровий переказ грошей – реальність для мільйонів людей по всьому світу. У результаті сьогодні ми стаємо свідками ранніх стадій розвитку електронної економіки.